Доброго раночку, мої найкращіші люди. Вітаю вас у себе на каналі. шість сорок. Проснулася, не лежиться мені. Піду до праці. На термометрі тринадцять градусів. Холодно досить. Страшенна роса. Мокре зілля. Друзі, капуста, та, що ми з вами садили, цвітна і брокколі. Я думала, вона тут пропала, пам'ятаєте, вночі ми з вами садили, а вона, дивіться, вся стоїть. Треба її тепер, оту стару редьку, вирвати із зілля, щоб їй тут було чисто. Почну, мабуть, з цього дуже мокро. Дивіться, скільки води. Страшне. Ну, але нема мені коли ждати. Треба полоти. Що, ви впізнаєте грядку чи ні? Бачите, яка гарна. Сама зробила і не впізнала. Тут рукола в мене я зрізала. Слухайте, ну так мокро з рукавиць капає. Роса. Ой, стала так, що себе видно. Далі буду часник полоти. Тут три рядочки, небагато, ну, але треба його пройти. Позрізаю знову салат і <laughs> гляньте. Слухайте, я вже сміюся сама з себе. Кажу, хоч бери не їдь у те село. Скільки тут без кінця роботи. Гляньте, коли він встиг. Знов треба зрізати і солити щавель. Дивіться. Ой. От чого я ніколи не торгуюся на ринку з сільськими жінками. Тому що я знаю, скільки це праці, безкінечна, безкінечна праця. Працюємо далі. Гляньте, штани вже в болоті. Все мокре. Працюємо. Ну що, друзі, цього разу я оці пацалаки з щавлю окремо відібрала, щоб вони не займали місця в мисці і щоб легше було його перебирати. А щавлик отакий, оцілу миску, бачите, велика така миска наклала.
Окремо. І зараз ще буду прибирати цей салат. Мабуть, його, може, з коренем вирву, цей старий уже. О, пополоти тут щавель. І цибулю сполоти. Павутиця, я не знаю, тут нічого нема, одна павутиця. Що з нею робити? Все заплела. Її чим більше зрізаєш, тим ширше вона заплітає. Ну, але не знаю. Бризкати чимось ніяк, бо ще цибуля пропаде. І брат заїде, казав, через годинку забере мене до мами, бо я там теж маю роботу на години дві. Тоді вже піду в картоплю. Роса спаде, може в годину одинадцять. Піду тоді на картоплю чи в дванадцять. Все, полю далі. Так. Ну йдіть, ідіть. Піду, хочу одяг повішати, з машинки витягнула. І отак. Так, друзі, приїхала я від мами, і от, бачите, вросше прямо в сходах, от в асфальті, де є щілинки, вросший бур'ян. Ну, його вирвати — це не справа, бо я його вирвала і через тиждень я приїхала, воно знову відросло. Ось тут під хатою який бур'янище. Я зараз от по асфальті, бачите, от серед асфальту бур'ян. Я зараз візьму антибур'ян, розведу так подвійну дозу добрячу і збризкаю. І воно через тиждень, має погода бути жарка, воно все пропаде, все стемніє і ціле літо може не бути. Ну, місяців два це точно, поки не насіється нове, не проросте. Ну все, бризкаю. От бачите, які шкідники ще тут є червоні. Хтось, може, знає, що це за шкідник? Напишіть мені, у нас їх дуже багато, до речі.
І гарно обов'язково треба помити оприскувач, сіточку і прогнати з трубки, щоб, не дай Бог, не лишилося, бо потім бризкати там чи помідори, чи дерева, щоб не пропали рослини. Так, друзі, тринадцять п'ятдесят. Я приступаю до сапання. Шість рядків, ну, по метрів сто п'ятдесят приблизно. А, що там? А що там, отам, отам в кінці. Все, Боже, дай мені сили справитись. Для вас пройде кілька секунд, а для мене години, годин чотири-п'ять, мабуть. Як все буде добре. Жара вже стала, знаєте, важко, ну але підсохло трошки. Сухіше, слава Богу, щоб хоч зілля сохло, щоб його не збирати. Збирати не буду, просто буду сапати і залишати. Все, Бог в поміч. Так, висікла картоплю, але не просто висікла, а зробила потрійну роботу. Як, як ви думаєте, друзі, яку можна робити потрійну роботу, коли полиш картоплю? Хто здогадався? Ось мої хороші, що я робила. Я не просто їх збирала, а я собі, знаєте, що ще терапевтувалась. Тобто я сікла картоплю, збирала колоради. І я не просто їх збирала, а я уявляла, що то ті, що носять ці стрічки, не будемо називати. Да? Уявляла собі і отак йому робила, щоб більш не розмножалися. Отак йому робила, отак. Отак їм всім до одного. Жодного не пропускала, щоб не плодилися більше. Зарази такі. А я йду, друзі, мене ще чекає щавель, стоїть. Я рада, все, збулася картоплі. Так, закрила я щавель. Вже більше мені не треба, не буду більше закривати. І е, одну твістову баночку закрила, так як ви мені дехто з глядачів рекомендували, холодною водою просто залила. Експериментальна баночка, подивимося, що з неї буде. І знаєте, поки я тут різала щавель, що я собі подумала, що, мабуть, потреба йти ще мені побризкати білокрилку, того що я можу не застати капусти. Зараз то її небагато, але поки я приїду через тиждень, то можна, можуть одні стрибуни стояти. Так що йду я ще бризкати капусту. Так, друзі, білокрилка три грами на вісім літрів води. А я візьму на чотири літри води. Два рази. Спочатку розведу у відеречку. Маленькому я взяла від загальної кількості води. У відеречко відсипала.
Незручно трохи одною рукою. І додам обов'язково прилипача, так добряче. Прилипач такий в мене сяйво. От, півкорочка прилипача. Розбовтаю. І все на чотири літри. Достатньо буде. Ой. Все, йду я швиденько, бо брат вже скоро буде їхати. Я ще думала вишню рваню, черешню, цибулі, коротше, вже, як завжди, спішу. Пішла я. Так. Зараз бризну, хоч трохи її налякаю. Ту білу крилку. Ну, зазвичай Теппекі мені допомагав. Воно лишалося там пару штучок, але не критично. Так, друзі, я вам обіцяла показати помідори. Бачите, зовсім друге діло. Отак я низько позакручувала внизу добре. І от стоять, як снопочки. Деякі прив'язані до гачка. Ось гачок. А деякі просто за помідор, але так дуже низько. І так добряче я його обкрутила. І от гарно тримається. Всі підняла етикетки наверх. От. Все добре. Треба тільки все треба вже сікти. Все асфальт. Бачите, яка земля порепалась. Як, як асфальт точно. Так. Насадка не та, ну, але вже яка є. Бачите? Здіймаються зарази. Так, побризкала і зараз вам щось покажу. Дивіться. Бачите, все, капустини нема. Оце дірочки. Отакі в землі. Щось вилізло. І ось, будь ласка, капустини нема.
Далі. Ось ще хтось об'їв, ну це може бути пташка. Але отаких, як я вам показала, капустин не одна. Зараз вам ще покажу. Ось, дивіться, дірочки. Ось, бачите? І капустини нема. Бачите? Ось така невдячна праця. От дірочка біля самої капустини. О. І капустини нема. Отаке городництво. Таке городництво тепер. От, бачите, тільки листки збоку лежать. Капустина згрижена. Таке городництво. Киду я швиденько нарву цибулі, редьки вирву. Що там гарна така редисочка. Так. Оті бузі. Оті бузі, гляньте, яке воно халюся. Оті бузі. Ось такі халюсі. Ось такі малесенькі, вже видно, що яке воно буде фігуристе. Маленьке буде таке вже фігуристе, от ще таке малесеньке, а вже видно, що воно буде фігуристе. Халюся. Так, на наступний раз треба терміново приїжджати і сапати оцей асфальт порепаний. Тому що і можна було би підживити, в мене є флоровіт. Я, мабуть, зроблю таке листове підживлення, заправлю бачок, побризкаю все зверху, тому що дощ він вимиває кальцій, вимиває азот. Так що можна буде флоровіт розвести і по листу підживити. Ну, добре, хоч картоплі вже огорнеться, можна буде займатися тільки городиною. Тут цибуля знову підросла, такі пацалаки величезні, широкі, дощ пішов, вона гарно понаростала знову. За цілу весну її їмо, вона знову величезна. Вже корінчика вирвала, така гарна, вона така солодка, дуже солодка. Я тако сідаю і сама одну цибулину з'їдаю. От дуже солоденька. Сорт там в мене є, як я садила, кому цікаво, то можете глянути. Це та, що на зиму я садила цибулька, озима. У мене є відео, як я садила її. Погляньте, що робиться в редисці. Бачите? Кишить нею, на редиску вже ж не будеш бризкати. Гляньте.
В рот лізе і в очі. Зараза. То вже нечисть. Капець. Так, погляньте, яка красива селера коренева. Гарна, гарна, чотири гарна і п'ята. Дивіться, показую. Дира і селера. О, бачите? О, таке городництво. Хоч бубочкою себе потішу. Лохинка перша. М-м. Дуже солодка. Ранній сорт я чогось не знаю. Не повішала бірки, не позапам'ятовувала. У мене тут різні є. І дюки, і, ну, одним словом, все, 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 <laughs> все в мене тут є, але що де, не знаю. Вже починає спіти. Цю грядку не доробила. Ось тут павутиця. Я, мабуть, на другий раз приїду і зроблю так, як в мами. Того, що, ну, смисл її, дивіться, застелено тут. Це кожен раз я її тут полю, і кожен раз вона <laughs> ще густіша. Так, тут де щавель зрізала. Салат так і стоїть, не встигла. Зараз ще петрушки трохи собі скубну. Можна було кропу скубнути, вже не буду вертатися, забула за нього. Це куди я вилізла? Під небеса. На гаражі. Ще бач, не дуже стиглі ті черешні, ну але хоч трошки компотик рвану. Хоча б пару штучок. Так. Ну, може, грам сімсот рванула, але вже так спішу. Мені на компот хватить, а діти, хто хоче, хай приїжджають, собі їдять, рвуть. Так, аби ще стільки вишеньок встигнути вирвати. Вже десь з хвилини на хвилину буде машина. Так що треба швиденько. Ой. Зараз тому на маленькій вишенці скубну. І тут от є теж гарна вишня, можна і тут скубнути, тут більші вишні. От, бачите, тут гарні великі вишні. Так. Так. Ой, вишні швидше, бо вони великі.
Наскубала трошки. Біжу хоча б, хоч би ноги помити. Хоч помити ноги, щоб в машину не сідати грязні.
Дякую, мої хороші, за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви мені допомагали. Друзі, мені було легше з вами. Нехай Бог береже всіх, хто зараз на передовій. Міцного нам всім здоров'я, терпіння, хороших емоцій. Будьте здорові, до побачення.